Вітаю! Це 75-й випуск з циклу передач «Зрада чи перемога» на каналі Олексія Голобуцького, тобто мене. Я намагаюсь давати свої аналізи тих подій, що відбуваються в світі та в Україні. Моя професія політтехнолог. Я намагаючись, виходячи з свого досвіду саме політтехнолога, оцінювати ті чи інші події, що, знову ж таки, повторююсь, які відбуваються у світі чи в Україні. Тому, будь ласка, кому подобається моє відео, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я намагаюся відповідати. І ставайте спонсором мого каналу від 70 гривень. Це дає можливість YouTube бачити, що мій канал потрібний. І я записую відео для спонсорів, ну і, звичайно, відповідаю на питання спонсорів. Але як хочете, так, це така обов'язкова програма, я повинен сказати був ці слова. Поговоримо сьогодні про те, що відбулося в Європі і на виборах в Європарламент, і що відбувається з програмою відновлення України. Так, відбувається конференція, вона буде тривати. Взагалі, сьогодні дуже цікаво і сьогодні, і вчора, і завтра, і взагалі весь перший місяць літа буде дуже цікавий з точки зору міжнародної політики для України. Тому почнемо з, звичайно, такої алярмістської позиції. Ми знаходимося в величезному впливі, під величезним впливом, пробачте, російської ПСО. Як тільки почали з'являтися перші результати, ну, одразу ж, оця от ультраправі перемогли в Європі, все це кінець, Україні ніхто допомагати не буде. Ну, і, звичайно, наш звичайний український споживач інформації, він не розбирається в європейській політиці, це абсолютно нормально, але ненормально те, що він готовий споживати от саме цю російську маячню щодо того, що Європа повністю, скажімо так, перейде на російські наративи і взагалі очікує повністю тих от політиків, які нас підтримують всі ці роки, європейських політиків, їх очікує величезна поразка, і, ну, і так далі, і так далі. Насправді ситуація виглядає так, що голова Євросоюзу Урсула фон дер Ляйнен, як це не важко сказати, яка є величезним симпатиком України, ну, принаймні на тлі тих політиків європейських, яких ми знаємо традиційно, там Шольца німецького, так? Я вже не кажу про Орбана з Угорщини, там, про Фіца Словаччини, так? Тобто є дуже багато європейських політиків, які до нас відносяться чи скептично, чи навіть негативно. Так ось вона відносилась дуже позитивно, вона так само представляє праву політичні сили правого характеру. І, ну, правда, це правоцентристські. І, в принципі, по результатам в Європарламент Народна партія, яку вона представляє, залишила за собою всі ті ж самі місця. Так само лівоцентристи залишили. Єдине, да, так, що ліберальна політична частина ліберальна, вона, ну, скажімо так, дуже сильно зменшила свій результат. Але знову ж таки, повторююсь, найбільш яскравою перемогою стала, звичайно, перемога Національного фронту Франції. І там зараз керівник цього Національного фронту є не сама Ле Пен, є молодий хлопець, 28 років, який у Франції всі над ним знущалися, що він практично кожен день робив якісь селфі і публікував їх, сидів в Тіктоці своїми роликами, так, і ось вони отримали біля 30%, вдвічі більше, ніж партія Макрона. Макрон в результаті розпустив вже парламент і призначив вибори на 30 червня. Це найбільше, так би мовити, для нас неприємна історія. Макрон все ж таки зайняв одну з найбільш радикальних позицій щодо України. До речі, саме це йому закидують ну, аналітики, скажімо так, проросійського штибу в самій Франції, які кажуть, що саме через те, що він перегнув палку з українському питанні, виборці зробили <coughs> такі висновки. Але знову ж таки, ми повинні розуміти, що зараз в Європі точиться величезна боротьба між архаїкою, як я її називаю, так, це оце таке бажання повернутися до якихось золотих часів, яких ніколи не було, звичайно, так, і прогресом, модерном, тобто це зміни, це постійна швидка еволюція. І, звичайно, що величезна кількість людей, особливо старшого покоління, а іноді молодь, вона не встигає за цими змінами, так? Зміни відбуваються дуже швидко. Знову ж таки, це абсолютно нормальний процес. Ліволіберальні наративи з ЛГТБ, з міграційними питаннями, з багатьма іншими, вони, звичайно, не заходять прямо на 100% в життя людей, в тому числі європейців. Так? В одніх країнах, як Німеччина, це нормально, в інших ненормально. Так само відбулося в Європі ще дуже серйозна, ну, скажімо, криза зеленої ідеології. Теж так поспішали, поспішали, поспішали закривати різні, так би мовити, різні неекологічні установки, обладнання. Ну, ми кажемо там, наприклад, про атомну електростанції. Так? Європа зіткнулася з кризою серйозною у 2022 році, пов'язано з тим, що Європа не відмовлялась від російського газу. Це Путін вирішив покарати Європу. І ми пам'ятаємо, які були дійсно величезні проблеми Європи. Все вже вирішено, ціна стабільно тримається. Але європейці це запам'ятали і дуже часто це пов'язують саме з зеленими, так? Що зелені занадто швидко, не враховуючи такі от можливі форс-мажорні ситуації, так, занадто швидко йшли в своєму поступі до зеленої, скажімо так, повістки. Так? Це ще один момент. І тут дійсно програли достатньо серйозно зелені саме в Німеччині. Що ще можна сказати з таких? Ну так, про Макрона ми вже сказали, будемо дивитися виборчу кампанію, я буду її коментувати, виборчу кампанію Франції. Я думаю, що Макрон, це далеко не останнє слово його. Він зараз буде лякати приходом ультраправих до влади у Франції. В будь-якому разі там запустили чуйки, що він піде у відставку, він не піде у відставку. Він ще 3 роки практично буде президентом Франції і повністю, навіть якщо ультраправі, тобто Національний фронт візьме владу і стане прем'єр-міністром у Франції від Національного фронту, французька система, вона не відрізняється від загальноєвропейської, все ж таки вона до певної міри, ну, тобто президент – це не президент Німеччини чи не президент Ізраїля, це впливовий, це керівник виконавчої влади. Звичайно, йому буде набагато складніше допомагати, наприклад, Україні, маючи опозиційного до себе прем'єр-міністра, але принаймні вже не, скажімо так, ультраправий уряд, який може бути у Франції через місяць, не зможе робити там шкоди на занадто великою, бо президентом все ж таки залишиться Макрон. Що ще з яскравого, що мені сподобалося, те, що, знову ж таки, є різні абсолютно рухи. Ну, наприклад, Фідес в Угорщині Орбана, так, партія, вона отримала на цих виборах найменший результат за 15 років. Так, це 44%, це все ж таки 44%, але з'явилась нарешті в Угорщині серйозна політична партія, буквально з'явилася декілька місяців назад. <clears throat> Це бувший однопартієць Орбана, Мадяр, який заявив про серйозну корупцію і взагалі мафіозність управління Угорщиною.
І він створив партію, і вона взяла 30%, це на виборах в Європарламент. І взагалі так набирає оберти, і, можливо, нарешті в Угорщині з'явилася серйозна опозиційна партія, яка зможе всіх незадоволених об'єднати нарешті найближчими там виборами. Це найближчі вибори, це, здається, 26-й рік, да, далеко, чи 25-й, 26-й, так, скинути Орбана з цієї позиції, ну і взагалі змусити Орбана трохи, можливо, пом'якшити позиції щодо України. І ще один момент, який я хотів би відмітити, це, звичайно, величезний вплив російських грошей і медіа на політичні процеси. Як би я не хотів би не визнавати, що все ж таки це 80% того, що відбулося в Європі, це внутрішні європейські проблеми. І називати альтернативу для Німеччини, наприклад, фашистською партією, це абсолютно не розуміти, що там відбувається і взагалі, які вона ідеї відстоює. І нам взагалі важко зрозуміти під час війни, що оця антиісламська і антиміграційна риторика <clears throat> – це серйозна проблема, яка хвилює дуже багатьох європейців. І вони не займаються антиукраїнською якоюсь діяльністю, вони вирішують саме внутрішні оці проблеми, які найбільше, так би мовити, бентежать європейців. Але російські гроші, російські інформаційні ресурси, російські боти, які дуже серйозно працюють, вони, звичайно, там, де треба, вони фокусують увагу саме на Україні. Мається на увазі, що замість того, щоб займатися міграційними, антиісламськими проблемами там в Європі і багатьма іншими, а європейці займаються, наприклад, війною в Україні. І на цьому, звичайно, Росія дуже сильно грає. Європейцям після цих виборів ще уважніше треба придивитися до діяльності всіх проросійських засобів масової інформації. І ідея про те, що з Тіктоком треба щось робити, ми це бачимо в Україні, просто це жахливо перетворюється. Я, як людина, яка має свою сторінку і намагається вести там якусь діяльність, я розумію, що TikTok – це найбільш, мабуть, руйнівна інформаційна платформа, яка зараз є в Україні. І треба з цим щось робити, ну, як мінімум, треба забороняти просто це. І так само цим треба займатися і в Європі. Тому результати виборів, звичайно, можливо, могли бути для нас краще, але не настільки катастрофічно погані, ніж говорять російські пропагандисти. І друга тема, вона тільки починається, я, звичайно, буду робити інші випуски, не тільки в такому форматі. Це щодо конференції про відновлення, яка зараз йде.
Я прогнозую, що нам багато чого наобіцяють, і це, в принципі, нормально абсолютно з європейської і західної точки зору, бо ми повинні вірити в те, що війна, по-перше, коли закінчиться, а по-друге, що і найскладніші моменти – це не тільки відбитися від росіян, а ще потім відновити державу, і що нам будуть допомагати, це дуже важливо для нас. Ті конфлікти, які зараз відбуваються в публічній сфері щодо Мустафи Найєма, Кубракова, Офісу президента, ну, це зрозуміло, знову ж таки, я дуже коротко це... Ніхто, звичайно, в нашій владі не хоче віддавати контроль над, скажімо так, над темою відновлення України. Це величезні кошти. І ми повинні розуміти, що як тільки закінчиться війна, бо відновлення програми це тільки після війни, здебільшого, так, тоді і будуть оголошені вибори. І ті, хто будуть мати вплив на програму відновлення, тобто влада, вони і будуть мати найбільші перспективи цю владу залишити за собою. А <clears throat> серйозних грошей більше ні в кого в країні нема і не буде, окрім, ну, можливо, Порошенка і, можливо, ще декількох груп, але це не порівняти з тим, що відбувалося в 19-му і інших роках, коли все ж таки декілька олігархічних груп між собою ворогували, намагаючись пропхати свої політичні сили, але це було запорукою того, що в нас нема авторитаризму. Так, це не найкраща форма демократії, але, ну, така, яка є. Так ось, цього зараз нема, звичайно. І тому боротьба буде продовжуватись, і будемо дивитися найголовніше на реакцію Заходу. Я поки що серйозної реакції з приводу всіх цих корупційних, антикорупційних, крім декількох публікацій в західній пресі, я не бачу. Захід може зреагувати в двох варіантах. Він може зреагувати, повністю взявши контроль за цими ресурсами, за цією програмою відновлення України на себе, повністю так. Звичайно, під крики наших же політиків, що це вбиває суверенітет України, що це втручання і так далі. Це один. І я вважаю, що я виступаю за такий момент. Другий момент – це просто махнути рукою і сказати: робіть, як ви хочете, ми будемо пробувати, ми даємо вам шанс. <clears throat> Якщо ви і далі продовжите займатися тим, що будете обкрадати самих себе, обкрадати оцю цю програму і робити її неефективною, через деякий час просто гроші закінчаться, і моральний, скажімо так, зобов'язання європейці виконали, ви не виконали своє завдання, ну тому, як, грубо кажучи, Робіть, як хочете, так? Ну і, можливо, комбінований варіант, коли буде і зовнішнє управління, і звичайні наші корупційні і некорупційні, так би мовити, стосунки. Щодо заяви Зеленського про повернення, що він впевнений, що більшість українців під час програми відновлення України повернеться, я дуже сильно сумніваюся, я про це постійно говорю. Величезна кількість українців, які на той момент вже повністю інтегруються в західне суспільство, я не думаю, що вони підуть. Розумієте, що це не одразу ж не означає, що як тільки закінчиться війна, Європа і світ починає вкладати сюди гроші, що через рік-два в нас буде тут місто сад і взагалі все буде чудово. Ні, звичайно. Енергетичну систему ми будемо відновлювати роки 2-3, щоб у нас тут світло просто банально було, так як ми звикли до війни. Відновлювання інфраструктури, відновлення всього іншого, це будуть роки. За ці роки ті люди, які зараз активно займаються, ну, грубо кажучи, інтеграцією своєї на Заході, вони ще більше інтегруються. А ті, що не змогли інтегруватися там, ну, якось сказати, що вони дуже потрібні для того, щоб... Ну, то, ми повинні розуміти, нам на момент відновлення потрібні будуть спеціалісти в першу чергу, так? І люди, які готові працювати. Крадіїв, корупціонерів, всі ті, хто збігли, так би мовити, в великій частині в Європу, ховаючись зараз від мобілізації чи там від багатьох чого іншого, так? Ну, тут і так їх, і так тут багато залишилось. Нам потрібні люди, які хочуть працювати. І тут буде виникати дуже серйозна проблема, відповідати на яку я буду протягом наступних передач. Так? Як це вирішувати, як зайнятися міграцією, як її правильно повернути. В будь-якому разі, ще раз повторююсь, нас чекають дуже цікаві події. Нас чекає G7, нас чекає Міжнародна конференція Швейцарії, нас чекає саміт НАТО, нас чекає Євросоюз, і все це протягом одного місяця. Тому слухайте мене, дивіться, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і, якщо хочете, для того, щоб допомогти не мені фінансово, 70 гривень, це, звичайно, великі гроші, але навряд чи це мені допоможе щось. Це для того, щоб YouTube запустив свій алгоритм, який допомагає більшій кількості людей просто знати про існування мого каналу. Тому, як хочете, знову ж таки, я вимушений був це повторювати. Повірте, мені це набридає не менше, ніж вам слухати. Але що робити, грубо кажучи, таке життя. Все, до зустрічі.